Олександр займається спортом вже 3 роки. Розминається та готується до участі у чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу, який днями пройшов у Мукачеві.
Я займаюся взагалі не легкою атлетикою, займаюся таким видом спорту, як регбі. Це дуже розвиваючий вид спорту, в якому розвивається багато видів. Типу, це і легкоатлетика, і потрібно мати і фізичні змоги чи щось типу робити, і витривалість потрібна обов'язково. Забіг буде проходити в мене 2 кілометри.
Це перші легкоатлетичні змагання, які відбулися на відкритому повітрі, розповідає Геннадій Будкевич.
На змагання приїхали всі учбові заклади нашої області, і ліцеї, ПТНЗ, і вищі навчальні заклади, і дитячо-юнацькі спортивні школи Ужгород, Берегова, Свалява, Чоп, Хуст, Мукачево.
Спорт це є на даний момент як це культура нашого життя. Чому? Тому що світ у нас міняється, світ у нас зараз прогресивний, але сидячий. Комп'ютери, гаджети, всі ми це розуміємо, але біля нього має бути культура спорту, особливо в діток.
Зібралося майже 200 учасників з різних куточків Закарпаття. Легкоатлети долали дистанцію у 2 кілометри, 3 кілометри та естафету 500 метрів для найменших учасників змагань.
На мою думку, зараз дуже великий у нас прогрес, незважаючи на важку ситуацію в країні, на війну. Наша федерація робить все, щоб розвивати легку атлетику. І зараз впроваджується вже в школах легка атлетика, дуже велика програма. Тому і з приводу навичок це все робиться зі школи. Якщо дитині дати школу легкої атлетики, в майбутньому їй буде легше освоїти той чи інший вид спорту, чи то крос, чи то стрибки, чи то метання, любий. Тому треба все починати зі шкільного віку.
У краї намагаються розвивати спорт та сприяти популяризації здорового способу життя серед молоді.
Ситуація по видам спорту однакова, і вона залежить спочатку від тої культури загальної в суспільстві щодо фізичної культури. Рівень в суспільстві, він визначає потім рівень фізичної культури спорту у всіх сферах. Ми знаємо, що молоде покоління тепер дуже затягнуте у гаджети, вони недостатньо рухаються. Це позначається на загальному рівні фізичної підготовленості.
Учасники кажуть, до змагань активно готувалися.
Біжу кілометр, готувалася там у себе вдома, бігала, пробувала себе, свої сили.
Ми двоє будемо бігти кілометр. Ми, якщо чесно, дуже Переживаємо.
Надіємося на хороші результати, готувалися, ходили на тренування.
За результатами змагань призові місця у дистанції 500 метрів посіли Ходанич Юрій, Гегедюш Іван, Євстахієв Володимир. Дистанція 1 кілометр 2010-2011 рік народження. Жинкевич Натан, Гукванов Дмитро, Каменюк Станіслав. Дистанція 1 кілометр юнаки Ляшко Захар, Мішак Мартин. Дистанція 3 кілометри Безлюднів Владислав. Серед дівчат призові місця у дистанції 500 метрів посіли Талабішка Ангеліна, Доброродня Ксенія, Прокопенко Софія. Дистанція 1 кілометр 2010-2011 рік. Болонюк Марія, Качур Ольга, Кугаївська Ольга. Дистанція 1 кілометр 2008-2009. Богданова Марія, Яцолова Валеміра. 2 кілометри 2008-2009. Мангор Ангеліна, Туманська Софія, Сабодашко Даніїла. Призери естафети: Ужгород – перше місце, Мукачево – перша команда – друге місце, Мукачево – друга команда – третє місце.